В Олександрійському ЦНАПі з вісімнадцятого травня діє нова послуга – заміна водійського посвідчення та реєстрація транспортного засобу. Над введенням цієї послуги працювали два роки, зауважила Світлана Яременко.
З вісімнадцятого травня ми вже приймаємо людей і е, опрацьовуємо звернення. Перевагою даної послуги є в тому, що людина, звертаючись до нас, одночасно отримує вже послугу. Тобто їй як паспорт не потрібно чекати друкування через місяць або через два. Е, водійське посвідчення і техталон е, на транспортний засіб видруковується одразу у адміністратора або наступного робочого дня. От зараз ми вже прийняли п'ятнадцять громадян, які отримали посвідчення водія. ЦНАП надає послугу обмін посвідчення водія при зміні даних облікових і реєстрація транспортних засобів також при зміні облікових даних, а також реєстрація нових транспортних засобів, які особа придбала, наприклад, з салону.
Запитали, які документи слід надати адміністратору та як оплатити.
Для обміну посвідчення водія треба паспорт громадянина України, ідентифікаційний код, підтверджуючий документ, який зазначає зміни. Якщо це обмін по використанню водійського посвідчення двохрічне, те, яке видано на два роки, то в цьому випадку подається лише відповідно водійське посвідчення. І оплата на місці двісті п'ятдесят чотири гривни можна оплатити як готівкою, так і безготівково, тому що в нас є безконтактні термінали.
Запис на прийом через портал «Дія» чи сайт ЦНАПу, де є посилання на електронну чергу.
Відповідно, ті водійські посвідчення, які у нас видаються, вони видаються з подвійним ламінуванням. Це, відповідно, вимоги стандартизації водійських посвідчень, які визнаються на території Єврозони.
Документи, видані до лютого дві тисячі двадцять другого року, вважаються старого зразка. Вони не мають подвійного захисту.